Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ну, працюємо так собі. Дав мандюлей своїм агрономам, щоб дещо ви- виправили. Але треба перевірити, взяв мірчак свій вже, знаєте, як кажуть, вже пора його витягувати, бо новий сезон вже розпочато, так? Треба проміряти, що у нас тут по глибині, бо діло не буде. Довіряй, но провіряй, бо це комусь не провіряєш. Ну, тут тридцять один, тут нормально. Задача плюс двадцять вісім. Не повинно бути менше двадцяти восьми. Вони знають це все діло. тридцять три. Ну, краще це їм не казати, що вони місцями орять до такої глибини. Але в основному повинно бути двадцять вісім плюс. тридцять два. Ну, місцями є. Що у нас тут борозді? Так, що у нас борозді? п'ять, десять, п'ятнадцять, тридцять, тридцять. Ну, в общем, більш-менш. Ой, теж діятелі такі. Дивіться, по борозді, яка висота гречки. Так що п'ятдесят сантиметрів є. Цей весь сидератик загорюємо. І буде у нас ріпачок тут через місяць, дасть боженька. Так що слідкуйте, буде добре. Вон, до речі, їде трактор ще заорює. Ну так, колеги, оце класи на оранці. Класи на оранці, сидератів. А яке гарне, а? Гляньте. Золото. Золото.